17 травня у Києві стартує перша студентська конференція в форматі TEDx – TEDxNaUKMA.
Ми її створили, тому що відчуваємо потребу.
Потребу у змінах, у нових ідеях, потребу у реальних вчинках.
Саме тому тема нашої конференції Everyday Hero.
Сьогодні, щоб залишитися в Україні, потрібно бути героєм. Потрібно щодня робити великі і малі вчинки.
І якщо ми, студенти, молодь, не почнемо рухати країну в правильний бік, за нас цього ніхто не зробить.
Так, тут важко. Тут день у день штормить. Але тут потрібні герої, щоб не здатись.
Ми віримо в тебе!